Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас знову продовжуються місії вантажоперевезення. <clears throat> А, це вже в San Andreas. А це хрупкий вантаж, можна так сказати, хрупкий. Треба досить обережно, бо чим більші пошкодження, тим більше ми готівки втрачаємо. І на цей раз півтора касарика нам за це заплатять. Хоча обганяти це, як сказати, ризик ще той. І куди мені рухатися, скажіть мені. Так, і навіщо я тільки сюди попер? От що з моєю головою робиться? Навіщо я через місто поїхав? Можна так сказати. Ну тут по вигляду бачу, що якесь вугілля ми веземо. Якщо воно чорне, то це означає, що це вугілля. І добре, що не на час тут усе. Буду сигналить, хоча сигнали не допоможуть ніякі. Так, наверх. Подалі від міста поїдемо. Ох, який крутий підйом. Так, тут прийдеться пригальмовувати. Так, давайте спробуємо. Та, і куди ж поперло? Ну, інколи буває таке. Нічого не поробиш. Ну, це все одно не на час, так що куди мені там поспішати? Так, чим швидше я закінчу цю місію вантажоперевезення, тим швидко приступлю до наступної місії вантажоперевезення. Я не знаю, скільки їх тут, чи 6, чи 8 десь місій. Хоча давно, їх досить давно проходив. Ще коли я в школу ходив.
Подумаєш, 75 баксів якихось ми втратимо. Та це все копійки в порівнянні з тим, що я в кишені маю. Так. І куди це ми приїдемо? А вже по ту сторону берега там уже Лас-Вентурас. Ну, майже півтора косарика отримали, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!